Ви коли-небудь замислювалися, чи шпигує за вами ваш мобільний телефон?
Привіт, мене звати Єва, я директор з операційного управління в Klik Solutions, а це мій асистент. Отже, соціальні мережі збирають дані, запитуючи, чи приймаєте ви файли кукі, коли ви відвідуєте сайт. Ви погоджуєтеся, фактично даючи їм дозвіл відслідковувати вашу активність, що ви шукаєте в Гуглі, на які сторінки ви заходите. Соціальні мережі використовуватимуть ці дані, щоб таргетувати на вас рекламні оголошення, спамити вас рекламою. Також часто буває, що додатки мають специфічні дозволи. Одним із способів захисту себе є перевірка налаштувань самого додатку на вашому телефоні. Переконайтеся, що опція доступу до мікрофону вимкнена, бо вона не завжди потрібна додатку, яким ви користуєтесь. Мікрофон можна використовувати для підслуховування ваших розмов через додаток. Також будьте обережні з тим, що ви публікуєте. Де ви публікуєте, завжди двічі перевіряйте дозволи. За вами стежать. На завершення, соціальні мережі справді шпигують за вами. Будьте обережні, двічі перевіряйте налаштування конфіденційності на вашому телефоні.
Налаштування в додатку, будьте обережні з тим, що і де ви публікуєте, і завжди змінюйте свій пароль. Це була Єва. Дякую, що були зі мною.